Ось, друзі, хочу вам розказати про ялівець козацький. Дивіться, вся суть в тому, що купити і посадити можна багато чого, але де посадити і як має значення. Я вже про це говорила. Ось ялівець козацький, його посадили метр від доріжки. Ось бордюр і його основа. Ну, метр 10, метр 20. І ось тепер дивіться, метр, так точно, він вже на доріжці. І метр доріжки він забрав. Якщо б він ріс з тої сторони, ще метр він взяв. Тому ось цей метр по-доброму потрібно відрізати. Розумієте? Просто відрубати. Для того такі великі форми ялівців, якщо ви висаджуєте, вони будуть шукати сонце. І в сторону сонця він буде більше рости. Не в сторону тіні, він не буде рости вам в ту сторону. Він буде рости більше до сонця. І таким чином він виріс собі на доріжку. Йому ось тут добре. І якщо ви плануєте посадити ялівець козацький, звичайний, або хец, віргінський, вони ростуть всі великі, високі і широкі. Запитуйте, будь ласка, в людей, які продають вам ці ялівці, якого розміру буде мій ялівець, для того, щоб змогти відступити від десь до середини вашої клумби, якщо ви хочете. Або такі великі ялівці, це ялівці не переднього плану, це ялівці як мінімум середнього плану, не переднього. А якщо ви їх садите так, щоб вони були у вас на передньому плані, то спочатку відсаджуєте 2 метри в глибину доріжки, 2 метри в глибину доріжки, поки він маленький, ви підсаджуєте десь на передній план якісь квіти, там ехінацеї, не знаю, анемони, маргаритки, що вам завгодно. Потім просто, коли ялівець підростає, оці квіточки забираєте, і він собі має місце дорости до бордюру. І навіть якщо він там зайде за бордюр вам 10 сантиметрів, його буде легко підрізати. І коли ви його будете підрізати, він не буде настільки обрубаний і не буде настільки сильно потребувати весь час підрізки. Бо ось тут, дивіться, його потрібно половину ялівця по-доброму відрізати. І залишаться біля доріжки видні ось такі обрізані стовбури. Тому Ось так, якщо ви висаджуєте великі ялівці, майте на увазі, це потрібно обрізати. Хочу вам ще показати структуру його крони. Ось, будь ласка, крона класна, шикарна, велика. Якщо ви захочете, щоб її було видно, то тоді доведеться все-таки отут підрізати і прибирати низ. Прибирати низ для того, щоб було видно середину. Але тоді ось так не буде. Потрібно знизу все зачищати, метр так точно. Тоді, якщо ви хочете, щоб було видно стовбур, то тоді можете висаджувати отак і чистити знизу, чистити, чистити, чистити для того, щоб було видно стовбур. Тоді так, як для того, щоб було видно архітектуру стовбура, тоді можна висаджувати ближче. Ось так, будь ласка, він великий, високий, він росте, ялівець звичайний, козацький. Дивіться, це, ну реально, це метр, 1,5 метра, плюс в ширину десь 2 метри. До речі, що він робить? Він приростає своїм корінням. Не думайте, що він тут асфальт і він рости не буде. Все він буде. Він обсипає хвою, насипає сам хвої, назбирує пилюки, ну, тому що тут назбирується автоматично, ну, це. Пилюка осідає, осідає хвоя, і він випускає там в вологому ґрунті корінці, які йому допомагають отримувати корисні речовини, підтримувати вологу, і він собі так чик-чик-чик-чик-чик помаленьку розсовується. Тому він буде прекрасно рости і на асфальті. Не думайте, що тут асфальт йому якимось чином перешкодить його зростанню. Абсолютно. Майте це на увазі. Ось так. До зустрічі, друзі.